Кухня – саме те місце, де ми проводимо найбільше активного часу вдома, то чому б не перетворити кухню у справжню зону комфорту? Європейці, до прикладу, уже давно визначилися із пріоритетами для цієї універсальної зони: ергономічність користування, надійність матеріалів, мінімалізм у стилі та максимум функціональних характеристик. Скептики вважають, що українським споживачам кухні, створені виключно у Європі на індивідуальне замовлення, завдання нереальне до виконання. Але ж ні, єдиний у Львові салон «Сучасні кухні» на Саксаганського створює унікальні проекти та подає їх на виконання визнаним у світі європейським фабрикам. Кухня повинна бути не тільки красивою, але і зручною, комфортною і практичною у щоденному використанні. Сучасні кухонні меблі сьогодні важко собі уявити без об'ємного освітлення, наділених інтелектом механізмів та надміцних фасадів. Якщо ви впізнаєте цей стиль і звикли у повній мірі насолоджуватися комфортом, сучасні кухні на Саксаганського – вибір саме для вас.